Моє вітання всім, хто любить квіти та природу. Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал, а також дякую тим, хто зайшов на мій канал випадково та залишився. Дякую за ваші коментарі, а також за вашу активність. Сьогодні я вам розповім, як доглядати за ампельною петунією під час цвітіння. Ампельна петунія своїм яскравим, привабливим гарним видом, що має однотонне або різнокольорове забарвлення та райдужним переходом різних відтінків квітів. Ампельна петунія прикрашає не тільки зону відпочинку на дачних ділянках, тераси, веранди, альтанки, а також балкони, лоджії багатоповерхових будинків, майданчики кафе, ресторанів, міські клумби. Рослину часто використовують для декору як внутрішнього, так і зовнішнього оздоблення. Ампельну петунію вирощують в кашпо, вазонах та горщиках. В одну ємкість висаджують по три-п'ять кущиків, щоб створити гарну оригінальну композицію. Рослина гарно, пишно та масово цвіте три тижні, а потім настає період, коли поступово починають відцвітати квіти. Рослина починає втрачати гарний декоративний вигляд. Дуже хочеться, щоб яскраве пишне цвітіння не переривалось аж до кінця осені, але часто виходить не так, як очікувалось. У багатьох починаються проблеми, то мало бутонів після цвітіння рослина випускає, або взагалі їх немає. А також бувають такі випадки, що рослина починає всихати та гинути. Щоб рослина в подальшому радувала вас весь період свого цвітіння аж до перших заморозків, то потрібно своєчасно доглядати за ними. Коли на вашій ампельній петунії починають поступово відцвітати квіти, то потрібно відразу видаляти відцвілі суцвіття, бо в подальшому рослина почне витрачати багато сили на розвиток насінневої коробочки. Річ у тому, що дозрівання насіння є енергозатратний процес, який по суті і є основною метою для рослини. Тобто, коли пройшов процес запилювання, то основна частина ресурсів перекладається на визрівання насіння.
то потрібно зрізати всі відцвілі квіти разом із квітконожкою повністю, яка знаходиться під суцвіттям. Таким чином ви не даєте рослині виконати основну функцію – це дозрівання насінневої коробочки. Рослина буде в подальшому формувати все нові та нові квіти. Найкраще обрізайте рослину секатором чи ножицями, бо петунія має липкий наліт. Коли ви будете прищіпувати рослину руками, то липкий наліт дуже неприємний на дотик. А також потрібно обрізати не тільки відцвіле суцвіття, а ще прибрати сухе листя, пошкоджене та сухе стебло. Таким чином ви сформуєте рослину, і у вас вийде гарненький, компактний, кругленький, акуратний кущик. Далі підрихліть ґрунт, бо розпушування ґрунту дозволяє забезпечити доступ кисню до кореневої системи, що піде на користь подальшому цвітінню. Обов'язково полийте рослину та удобріть фосфорно-калійними добривами або добриво для квітучих рослин, яке можна придбати у квітковому магазині. Удобряти потрібно два рази на місяць. Перевіряйте свою рослину часто на наявність відцвілих квіток, хоча один раз на тиждень. Робіть профілактику від шкідників та хвороб раз на місяць, інсектицид від шкідників, а фунгіцид від хвороб. За своєчасний та постійний догляд ваша ампельна петунія буде мати гарний декоративний вигляд, а квіти будуть яскраві, гарні, пишні, а також буде мати довге тривале цвітіння. А якщо ваша ампельна петунія довго не зацвітає, то створіть їй стресову ситуацію. Припиніть підживлювати рослину та зведіть полив до мінімума. Після цього кущ петунії почне цвісти рясно. Тепер ви знаєте, як доглядати ампельну петунію, щоб довго та рясно у вас цвіла. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити моє відео. Пишіть свої коментарі, а як ви доглядаєте за ампельною петунією, щоб рясно та пишно цвіла. На все добре, до зустрічі!